Що чиновник може змінити у своїй роботі, аби громадяни були задоволені? Цьому працівники Івано-Франківського міськвиконкому взялися навчати польські експерти з міста Люблін. Такий проект здійснюється за кошти канадського М З С і Польщі та покликаний допомогти місцевій владі зробити свою роботу прозорою та відкритою. Тренери майстер-класу зізнаються, в Івано-Франківську кричущих проблем із цим немає. Втім, працювати над собою треба і надалі, адже відкритість влади – це ще й добра нагода протидіяти корупції.
Що прозорість впливає більше на walку з корупцією, ніж як буде найкраща антикорупційна поліція, міліція в державі. Ми в Польщі маємо антикорупційну поліцію і гарно, що вона є. Але ще більше ми змінили на рівні корупції, тому що є прозорість, яка виникає з щоденної праці.
У міськвиконкомі розуміють, аби бути ближчим до громади, треба не лише про це говорити, але й мати відповідне бажання. На думку франківських чиновників, воно у більшості представників влади таки є. Втім, не завжди виникає розуміння з боку самих мешканців міста.
Ми завжди відкриті до громади, завжди відкриті до проєктів, які вони готові втілювати, і з радістю завжди підтримуємо і допомагаємо їх реалізацію. Є, можливо, не завжди десь, можливо, трошки сприйняття зі сторони мешканців, оскільки вони звикли завжди вважати, що влада є поганою, влада не виконує це все. Але є певні причини, чинники, які, ну, суб'єктивно чи об'єктивно не дозволяють ту чи іншу річ чи проект втілити в життя.
Курс тренінгів для франківських чиновників триватиме до кінця тижня. У п'ятницю проведуть розширену зустріч з громадськими активістами. Втім, на цьому навчання не завершиться. Загальна тривалість проекту – понад півтора року. За цей час для працівників виконкому відбудуться навчальні поїздки до Польщі та онлайн-конференції.